Війну такого масштабу не може виграти там армія, в міль, мільйонна армія, і навіть якби ще там умовний мільйон в тилу цим займався активно. А я думаю, що на, на, насправді можливо і менше. Війну такого масштабу може виграти тільки все суспільство.
То воно вже не включиться. Бо його ніхто, по-перше, не включає, а по-друге, хто міг і хотів включитися, мені здається, вже включився.
Або змінимося, або загинемо. Це дуже важливо зрозуміти. Тут немає інших варіантів. Дивись, ми не розвинули достатньо технології до двадцять, з чотирнадцятого по двадцять другий рік. Я не кажу попередньо, от прямо з чотирнадцятого по двадцять другий, коли вже було явно видно, що йде війна. А як ми за це заплатили? Ми заплатили життям, здоров'ям десятків тисяч людей, якщо не сотень.
Сотень, я думаю.
Ну тут так, так сама історія. Якщо ми не змінимось, ми заплатимо життям мільйонів.
Мільйонів.
В такому режимі, як зараз, ми можемо воювати максимум з Молдовою, розумієш? Тобто з країною, в якої менше неспівмірно військово-промисловий комплекс, територія, кількість населення. А ми воюємо з, не просто з ядерним гігантом, а з вісю зла.
А з віссю зла.
І ми воюємо в дуже розслабленому, розхлябаному, такому напівсонному, е, такому чил-режимі, яке може бути
В режимі величезного АТО. В стадії, коли до нього втратили інтерес.
інтер- інтерес. Та, та.
Да.